Павло Вірський – реформатор української хореографії та засновник всесвітньо відомого ансамблю народного танцю України. Павло народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року в Одесі. Щонеділі родина Вірських відвідувала оперу. Будучи підлітком, Павло вирішив присвятити себе мистецтву. Але тяжкі роки для сім'ї змусили працювати хлопця на будівництві сторожем. І тільки вісімнадцять років Павло вступає до Одеського музичного драматичного училища. Мало хто вірить, що хлопець зможе опанувати танець у такому віці, адже танцівники починають свій шлях з семи-восьми років. Але Павло так захопився навчанням, що це стало справою всього його життя. Павло творив не лише танець, а й створював нові шляхи для вираження культури. Його роботи – це більше, ніж просто танці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він очолив Державний ансамбль танцю України та зробив його одним із найкращих у світі. Його постановки вражали динамікою, віртуозністю і неповторною енергетикою. Згадайте хоча б знаменитий гопак. Цей танець став візитівкою української культури на міжнародній арені. Вірський прагнув показати світу, що український танець – це справжнє мистецтво. Його ансамбль гастролював у десятках країн, і всюди аншлаги, овації, захоплення. Навіть після його смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році його справа живе. Ансамбль Вірського продовжує дивувати й надихати, зберігаючи унікальний стиль, закладений його засновником. Павло Вірський подарував українському танцю безсмертя, і сьогодні його творчість продовжує надихати нові покоління.